На жаль, зараз не стільки поле битви в Україні, скільки поле битви на американських виборах. Я думаю, це визначатиме долю України. Якщо Трамп переможе на наступних виборах, я вважаю, що це дуже погано. Я не бачу жодного хорошого сценарію у такому випадку. Трамп фактично заохотив Путіна атакувати країни НАТО на минулих вихідних. І, знаєте, він так і зробить. Багато людей із правою ідеологією вважають, що Путін є християнином, що він представляє християнські цінності та що він виступає проти ідеології ЛГБТ.
Вітаю глядачів, слухачів і читачів Радіо Свобода. Мене звати Сашко Шевченко, і сьогодні у нас у гостях один із найвідоміших сучасних політичних оглядачів і філософів Френсіс Фукуяма.
Професоре Фукуямо, вітаємо вас і дякуємо, що приєдналися до нас.
Фукуяма, welcome and thank you for joining us.
Thank you very much for having me.
Щиро дякую, що запросили.
We hear that Donald Trump, one of the probably most likely Republican nominee for president, is making statements against supporting Ukraine, against providing aid to Ukraine.
Ми чуємо, що Дональд Трамп, найбільш ймовірний кандидат від республіканської партії в президенти, робить заяви проти надання допомоги Україні.
And obviously, a certain amount of his voters have those views.
І, очевидно, певна частина його виборців має такі погляди.
And
Чи завжди там були ці американці, які, можливо, проти допомоги Україні і тільки зараз почали піднімати голову у контексті виборів?
have these Americans always been there in America who are maybe against helping Ukraine, or and only just now started raising their voice in the context of elections?
Чи ці погляди нещодавно виникли?
Or those views kind of developed recently?
Well, I think that it's really developed over the past year and a half, when the full-scale invasion started, Republicans were supporting this decision.
Я думаю, що це справді розвинулося за останні півтора року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тоді республіканці підтримали цю допомогу.
Donald Trump has always been anti-Ukrainian and pro-Russian.
А Дональд Трамп завжди був антиукраїнським і проросійським.
And as he rose as a candidate for the Republican Party, I think he's drawn an increasing number of Republicans over to his side.
І коли він почав наближатися до номінації кандидатом від республіканської партії, я думаю, що він залучив на свій бік все більше республіканців. Ці люди складають лише меншість як у Сенаті, так і в Палаті представників.
And unfortunately, given the institutional rules in the U.S.
І, на жаль, враховуючи інституційні правила в Конгресі США, вони мають повноваження фактично зупиняти будь-які закони, які їм не подобаються, тому що республіканська партія фактично визначила для себе, що вони не можуть співпрацювати з демократами.
Congress, people only constitute a minority of both the Senate and the House of Representatives, but the rules give them the power to actually stop any legislation that they don't want, because
Ви знаєте, що Сенат ухвалив цей окремий проєкт щодо України 70 голосами проти 30.
the Republican Party basically has dictated that they can't cooperate with the Democrats.
Це була досить серйозна демонстрація сили.
So the Senate actually passed name standalone Ukraine issue by 70 to 30.
Але, на жаль, у нашій системі є багато можливостей для вето, і Палата представників може заблокувати це, незважаючи на те, що більшість членів Палати проти цього.
I mean, that was quite a remarkable show of strength, but unfortunately, we have a lot of veto points in our system, and the House can block that despite the fact that a majority of members of the House oppose it.
Я думаю, що зсув проти України в бік Росії формувався давно. Є багато крайніх консерваторів, які чомусь захоплюються Путіним як сильною людиною і насправді віддають перевагу Росії, а не Україні.
I think that the shift against Ukraine and towards Russia has been building for a long time. There are a lot of Extreme conservatives that for some reason admire Putin as a strong man and actually prefer Russia to Ukraine.
І це, ймовірно, не стосується більш ніж, скажімо, 30% американських виборців.
Probably not going to let's say, 30% of American voters, but it's a feeling that's been growing on the right for
Але це відчуття зростає у правій частині політичного спектру вже кілька років.
several years now.
Але що, на вашу думку, зрештою станеться на Конгресі? Тому що ми знаємо, що федеральний бюджет теж має бути найближчим часом затверджений, і ми бачимо тупикову ситуацію в Палаті представників. Чим, на вашу думку, закінчиться ця ситуація?
Well, as I understand it, this gets to be a little bit technical, but there's one maneuver called a discharge petition, when the Democrats can get a small number of House Republicans to join them.
Наскільки я розумію, існує такий маневр, як запит про зняття з розгляду, коли демократи можуть залучити до себе невелику кількість республіканців Палати представників. І тоді вони можуть обійти спікера Палати представників Майка Джонсона і змусити палату в цілому проголосувати за цю допомогу Україні.
They can go around the Speaker of the House, Mike Johnson, and get the House as a whole to vote on the Ukrainian aid. And if the whole House is free to vote, then I think the bill would pass.
І якби вся палата могла вільно голосувати, то я думаю, що законопроєкт був би ухвалений.
But it's a complicated maneuver, and right now, Donald Trump is targeting any member of the House that supports Ukraine.
Але це складний маневр. І прямо зараз Дональд Трамп атакує будь-якого члена Палати представників, який підтримує Україну.
And for them, it's very difficult because their voters have turned against Ukraine.
І для них це дуже важко, тому що їхні виборці налаштовані проти України. Тому ми не знаємо, спрацює цей маневр чи ні.
So we don't know whether this maneuver is going to work or not.
Yeah, and speaking of the maybe some reluctance to provide aid to Ukraine, over a year ago, you said that the support from the West to Ukraine largely depends on the success of the Ukrainian army.
І говорячи про це небажання надавати допомогу Україні, ви понад рік тому казали, що підтримка України з боку Заходу багато у чому залежатиме від успіху української армії.
You were saying this, Ukraine was actually advancing in the south, and those were the times when Ukrainian armed forces liberated But since then, over a year now, the Ukrainian armed forces have not had any substantial advancement, at least on the ground.
І коли ви це говорили, то Україна фактично наступала на півдні, і це був час, коли Збройні сили України звільнили Херсон. Але відтоді, вже понад рік, Збройні сили України не мають суттєвого прогресу, принаймні на землі. То чи справедливо вважати, що підтримка Заходу зараз дуже-дуже сумнівна, не тільки в Конгресі, а взагалі?
So is that fair to assume that support from the West is now very, very doubtful? Like, if we're not only speaking about the Congress in general.
Well, there are a certain number of people in the middle who are not anti-Ukraine, but their argument is that continued support is costing Ukrainian lives, wasting money, and because they believe that Ukraine can't win this war, that's why they're opposed.
Є певна кількість людей, які не є антиукраїнськими, але їхній аргумент полягає у тому, що продовження підтримки коштує життя українців, що це марна трата грошей. І тому, що вони вважають, що Україна не може виграти цю війну, вони проти.
And for that group of people, I think that battlefield success will make a difference.
І для цієї групи людей, я думаю, що саме успіх на полі бою матиме значення.
The argument has already begun to shift because really the appeal on Ukraine's behalf has to now center around what will happen to Ukraine if Russia wins
Але я думаю, що аргументація вже почала змінюватися, тому що справді адвокація в інтересах України тепер має бути зосереджена навколо того, що станеться з Україною, якщо Росія виграє війну.
Ви матимете мільйони переміщених людей.
You'll have, millions of people, you'll have people arrested, put in prison, people fleeing from Ukraine, and it's going to look like the American withdrawal from Afghanistan.
Люди будуть заарештовані, відправлені у в'язниці, багато хто втече з України. І це виглядатиме як виведення американських солдатів з Афганістану. І я думаю, можливо, переконати людей, що Сполученим Штатам дійсно варто уникнути поразки одного із наших союзників.
And I think that you might be able to persuade people that it's really worth it to avoid seeing the defeat of one of our allies.
Тож у цьому плані аргументи змінилися порівняно з тими, що були рік тому.
So in that respect, I think that the argument has shifted from a year ago.
Right. As of now, if you could list some of the factors that will affect how will end, like what are the factors here?
Чи могли б ви зараз перерахувати фактори, які впливатимуть на те, як закінчиться війна? Які тут чинники?
Well, <laughs> it's very difficult to say. Obviously, the battlefield situation will matter a great deal.
Ну, знаєте, це дуже важко сказати. Очевидно, що ситуація на полі бою матиме велике значення.
If Ukraine can continue to attack Russian forces, and if they get enough long-range weapons, make them themselves, I think that will put pressure on Russia.
Якщо Україна зможе продовжувати атакувати російські війська, і якщо вони отримують достатньо далекобійної зброї та вироблятимуть її самі, я думаю, що це чинитиме тиск на Росію. Наскільки я розумію, українські військові щойно потопили ще один великий російський військовий корабель.
As I understand it, the Ukrainian military just sank another, big Russian warship in
Yeah, it has been confirmed just now.
Так, щойно це було підтверджено.
yes. And so that will improve Ukraine's position. I think that
Так, і це покращить позицію України.
a lot really depends on, unfortunately, depends on what happens in American politics, because if Trump wins the next election, I think it's very bad.
На жаль, я думаю, що багато в чому це залежить від того, що відбувається в американській політиці, тому що якщо Трамп переможе на наступних виборах, я вважаю, що це дуже погано. Я не бачу жодного хорошого сценарію у такому випадку.
I don't see any good scenario coming
Якщо Байден втримається, і якщо демократи продемонструють хороший результат, я думаю, що ще не пізно змінити ситуацію.
out of that. If Biden holds on and the Democrats do well, then I think it's not too late for the situation to be reversed.
І в цей момент Росія знову може бути в обороні. Але, на жаль, зараз не стільки поле битви в Україні, скільки поле битви на американських виборах.
And at that point, Russia may again be on the defensive.
Я думаю, це визначатиме долю України.
Unfortunately, now, it's not so much the battlefield in Ukraine as the <laughs> battlefield in the American election that I think will determine Ukraine's fate.
And what will happen if Donald Trump wins?
А що буде, якщо переможе Дональд Трамп?
Not if he wins, just let's speak in general.
Може, поговоримо загалом, що буде, якщо американська допомога Україні припиниться?
What happens? What will happen if the American aid to Ukraine stops?
Well, I think that the consequences are going to be much broader than Ukraine.
I think that
Я думаю, що наслідки будуть набагато ширшими, не лише для України.
Putin will feel emboldened. You can see that already in his statements in this interview he gave Tucker Carlson.
Я думаю, що Путіну це додасть впевненості. Ви бачите, що вже в своїх останніх заявах у цьому інтерв'ю, яке він дав Такеру Карлсону, він стверджував, що не зацікавлений у нападі на такі країни НАТО, як Польща та Литва, але він не згадав Естонію.
He claimed that he wasn't interested in attacking NATO countries like Poland and Lithuania.
І тому я думаю, що ви, напевно, побачите, якщо Україна зазнає поразки, то Росія не збирається зупинятися на досягнутому.
But he left Estonia off the, <laughs> he didn't mention Estonia. And so I think what you're probably going to see Ukraine
Я думаю, що вони збираються тиснути на Естонію, а потім і на інші країни Балтії, Польщу та інші країни.
defeated, Russia's not going to stop there. I think that they're going to put the pressure on Estonia and then on the other Baltic states and Poland and other countries.
Трамп фактично заохотив Путіна атакувати країни НАТО на минулих вихідних. І, знаєте, він так і зробить. Він сприйме це як сигнал про те, що навіть якщо Сполучені Штати залишаються в альянсі НАТО, то сам Трамп не збирається санкціонувати військову допомогу відповідно до 5 статті.
Trump basically invited Putin to attack NATO last weekend. And, he's going to do that. He will take this as a signal that the United States is, even if the United States remains in the NATO alliance, Trump himself is not going to authorize military assistance under Article 5.
І тому наслідки для Європи в цілому будуть дуже-дуже серйозними.
And so the consequences for Europe as a whole are going to be very, very grave.
But does that necessarily mean that Ukraine
Але чи обов'язково це означає, що Україна програє, якщо американська допомога припиниться?
American aid stops? Maybe other allies and other partners of Ukraine will try to the weapons and the money that needed for Ukraine to fight?
Можливо, інші партнери України спробували б замінити зброю і гроші з Америки, які потрібні Україні для боротьби.
Well, definitely. So, the Europeans are not in the same way.
Звичайно. Знаєте, європейці не здають своїх позицій, як США.
They figured out how to get around the Hungarian opposition to aid Ukraine.
Там придумали, як обійти угорську опозицію для допомоги Україні. І я думаю, що їхня підтримка продовжуватиме бути суттєвою.
And I think that, that's still going to be substantial. And I think that Ukraine still has a lot of resources to defend itself.
І я вважаю, що Україна має ще багато ресурсів, щоби захищатися. Але імпульс однозначно зміститься в бік Росії.
But, the momentum will shift definitely towards Russia, and that's, I think, dangerous for everyone in Europe.
І це, я вважаю, небезпечно для усіх у Європі.
Let's speak about the role, maybe, of the terms and the language that the Western media
Поговоримо про роль термінології, яку західні ЗМІ з 2014 року використовували для опису конфлікту в Україні та як це могло вплинути на плани Росії.
throughout the entire 10 years of the period, and how it could have impacted. What I'm saying is that, the Western media and institutions have used specific language to describe the war in Ukraine, and they were calling Russia's war in Ukraine, they were reluctant to call Russia's war.
Ми знаємо, що західні ЗМІ та інституції неохоче називали це війною Росії, а замість цього вони говорили про українську кризу, наприклад, сепаратистів, підконтрольні Росії групи та повстанців.
Instead, they talked about the Ukrainian crisis, separatists, Russian rebels.
Саме таку термінологію ми бачили у західних ЗМІ, в тому числі ліберальних.
That's the terminology we see in the Western media, ones.
Як ви вважаєте, чи вплинула ця термінологія на плани Росії в Україні?
Do you think that this terminology has somehow impacted the Russia's plans in Ukraine?
Чи було їм легше будувати свої амбітні плани завдяки цьому?
Maybe they felt Easier in building their ambitious plans.
Well, first of all, I don't think that that language was widely adopted by the mainstream media in the West. I think that you always had
По-перше, я не думаю, що ця термінологія була широко сприйнята мейнстрімними ЗМІ на Заході.
groups that were sympathetic The problem is really within the Republican Party that there's been this takeover of the Party by Trump and his allies.
Я думаю, що завжди були окремі особи та групи, які симпатизували Путіну. Насправді проблема всередині республіканської партії полягає у тому, що Трамп і його союзники поглинули республіканську партію.
And it doesn't matter what language the media was using. They simply are opposed to Ukraine and they're supporting Russia.
І немає значення, якою термінологією послуговувалися ЗМІ, вони просто проти України і підтримують Росію.
And so it's as if, to them, they're switching sides in this conflict.
Вони ніби міняють сторону у цьому конфлікті.
That is, I think, much more than any language used, because, at the beginning of the war, for the first year and a half of the war, I think the level of support for Ukraine in the U.S.
І це, я вважаю, набагато важливіше, ніж будь-яка мова, яка використовувалася. Тому що на початку війни, протягом перших півтора року війни, я вважаю, що рівень підтримки України в США був справді вражаючим. І це було дуже сильно. І я думаю, що конкретні терміни, які використовували, не сильно вплинули на це.
was really remarkable. And it was very, very strong. And I think the specific language that was used didn't affect that very much.
Що сталося, так це те, що меншість у республіканській партії обернулася проти України, і вони мають владу заблокувати прагнення більшості підтримати Україну.
So what's happened is that a minority within the Republican Party has turned against Ukraine, and they have the power to block the majority from acting in support.
І це справді те, на чому потрібно зосередитися.
And that's really what you need to focus on.
But maybe the West wasn't really fooled by this language.
Але, можливо, на Захід термінологія вплинула не сильно.
I'm asking whether maybe that they could have fooled some journalists, maybe some of the Western politicians, not necessarily in the US.
Але, ймовірно, Кремль відчував, що вони змогли ввести в оману деяких західних журналістів, можливо, деяких західних політиків, не обов'язково у США. Ми знаємо, що Україні та українському уряду особливо важко було пояснити західним ЗМІ, що це не лише сепаратисти, контрольовані Росією, а це, наприклад, російські регулярні війська.
First of all, I mean, we know that Ukraine and the Ukrainian government particularly struggled to explain to the Western media those are not separatists controlled by Russia. Those included regular troops, for instance.
Це лише один із прикладів. Як це могло вплинути на відчуття в Кремлі того, на що вони здатні?
Just one of the examples. How that could have impacted, I don't know, feelings in the Kremlin of what they are capable of doing.
Well, look, I think that Russia has been trying to use its propaganda to build a case for itself. I think the more powerful argument they had was the one about NATO expansion.
Я думаю, що Росія намагалася використати свою пропаганду, щоб вибудувати свій кейс.
And so you had
Я думаю, що більш потужним аргументом у них був аргумент про розширення НАТО.
an expert like John Mearsheimer, who's a professor at Chicago, who was saying on and on about how NATO expansion provoked the Russian aggression, and that's,
І тому такий експерт, як Джон Міршаймер, цей професор у Чикаго, постійно розповідають про те, як розширення НАТО спровокувало російську агресію. І я думаю, що є певна частина американської громадськості, особливо ті прогресивні ліві, які були відкриті до таких аргументів.
perfectly understandable. And I think that there was a certain part of the American public, particularly those progressives on the left, that were
Тоді Трамп почав свій підйом у республіканській партії, і я думаю, що Путін у той момент зрозумів, що Трамп є найбільшим активом Росії для підтримки своєї позиції.
that kind of argument. And then, Trump began his rise within the Republican Party, and I think Putin at that point realized that Trump is the single biggest asset that Russia has to support its case.
Відтоді вони робили все можливе, аби підтримати Трампа, підтримати його рух МАГА тощо. Тому, знову ж таки, я думаю, що це набагато важливіші фактори, які впливають на те, як Росія розуміє свої інтереси.
And so they also gone since then to Support Trump, to support his MAGA movement, and so forth. So again, I think those are much more important factors influencing how Russia understands its interests.
But speaking of the media, we particularly interested why the media adopted this language.
Але якщо говорити про ЗМІ, то нас, як журналістів, особливо цікавить, чому ЗМІ підхопили таку термінологію.
Again, we're talking about the liberal media, those who pride themselves in their independence, in their standards, in their unbiasedness.
Знову ж таки, ми говоримо про ліберальні ЗМІ, ті, хто пишаються своєю незалежністю, своїми стандартами та неупередженістю.
Why do you think those journalists initially were they also open to this kind of narrative, even before the war started?
Чи вони також були відкриті до таких наративів ще до початку війни?
Well, I think, among journalists, a lot of them were not following the issue very closely, and they were willing to adopt some of that terminology.
Я думаю, що серед журналістів багато хто не дуже уважно стежив за цим питанням, і вони були готові прийняти частину цієї термінології.
But I do think that in the first year of the war, that was a fairly minor issue.
Але я думаю, що в перший рік війни це було досить незначне питання.
I think that most journalists understood. And then
Велика армія великої держави перетинає міжнародний кордон, намагаючись повалити уряд сусідньої країни.
you have a big army of a great power crossing an international border trying to overthrow the government of a neighboring country.
І я не думаю, що будь-яка термінологія про фашистів чи неонацистів, яку намагався використовувати Кремль, справді когось переконала у тому, що Росія переслідує справедливі цілі.
And I don't think any language about fascists or neo-Nazis, that the Kremlin was trying to use really persuaded anybody that,
Думаю, всі зрозуміли, що це була справді велика агресія.
the fact that Russia was pursuing a just cause. I think everybody understood that this was a really major aggression. Even now, I think that the people that are opposed to helping Ukraine, some of them may accept the Russian language about Ukrainian fascists, but really
Навіть зараз, я думаю, що люди, які виступають проти допомоги Україні, деякі з них можуть прийняти російську мову про українських фашистів, але насправді є більш важливий ідеологічний зсув.
there's a more important ideological shift. Many people on the right believe that Putin is a Christian, represents, Christian values, he's holding the line against LGBTQ ideology.
Багато людей із правою ідеологією вважають, що Путін є християнином, що він представляє християнські цінності та що він виступає проти ідеології ЛГБТ. І це насправді те, про що ця війна.
I mean, that's really what this war is about.
У цьому плані, до речі, таку лінію проводить і сам Путін.
And in that respect, by the way, that's the line that himself has been pushing.
І я думаю, що це було набагато ефективніше, ніж говорити про неонацистів і тому подібне.
And I think that's actually much more effective than talking about neo-Nazis and this sort of thing.